Ми не можемо вибирати, у якій країні нам народитись, чи там, де благословіння і благополуччя, чи там, де прокляття і війни. Про це потурбувалися наші предки, тому що вони знехтували Бога, вони почали з'єднуватися із сатаною, намагалися замінити Бога, але увесь світ тримається Богом. І милість Божа в тому, що Бог дає нам в цьому проклятому світі зробити вибір, де нам народитися і де нам жити далі, у вічності, коли ми вийдемо зі свого тіла. Чи ми будемо там, де зібране усе зло, чи там, де буде добро, милість, любов, там, де буде Господь в Царстві Божому. Вибір нам треба зробити зараз. Треба каятися, з'єднуватися з Божими людьми та йти за Богом. Бог віддав свого єдиного Сина, щоб ми стали Божими дітьми. І тоді Ісус запише наші імена в книгу життя, щоб відродження сталося в Царстві Божому, а не в царстві темряви, де будуть страждання і страшні муки. Вихід лише в Господі.